І так, всім добрий день. Хотів би сьогодні підняти таку тему, як е, TÜV на автосервісі. Да? Так як я працюю зараз на автосервісі і маю змогу вам розказати про це дійство, як це все відбувається. Що, по-перше, вам треба знати? По-перше, е, ваш автомобіль має бути в відмінному стані. На що німці звертають увагу? Вони звертають увагу на стан тормозної системи, на стан пружин, щоб вони не були лопнуті, стан ходової частини, щоб в неї було все в порядку, ніяких не люфтів, ніяких порваних резиночок, ніяких е, підтікань, щоб ніде мастило не підтікало, щоб е, нічого, нічого не болталось, не тіліпалося. Ну, автомобіль має бути майже як в заводському стані, да, щоб все, ніяких дирок, щоб в кузові не було, щоб все було якби в гарному стані. Потім автівочка заїжджає у нас на такий стенд, де крутяться ці вали, вони заїжджають зразу задньою осю, потім передньою, вони перевіряють стан гальмівної системи. Тут є такий динамометричний стенд, який показує навантаження, з якою силою гальмує кожне окреме колесо. Потім робиться е, тест на шкідливі викиди. Якщо там все в порядку, проходить далі тест на е, помилки, да, по двигуну. Якщо ніяких помилок немає, ніяких противопоказань немає, тоді машина отримує ззаді такі маленькі наклеїчки і все, машина TÜV пройшла. Так що, в принципі, нічого такого складного немає, але ваш автомобіль має бути в гарному стані, немає ніяких противопоказань. Всі деталі, які знайдуть зломані, да, будуть замінені на нові. Отак от, в принципі, нічого складного. Потім ще забув сказати, проходить тест е, фар, да? Дивляться, як ваші фари налаштовані, щоб фари гарненько світили. І, звісно, дивляться на стан гуми, да? Щоб гума була в доброму стані. Якщо є якісь кузовні дефекти, наприклад, такі як тут царапини, прим'яте щось, на це вони не звертають уваги. Це, в принципі, таке вже другорядне, да, косметика. Саме головне, щоб працювало все освітлення, працювали всі електричні прибори і на панелі приладів не було ніяких помилок. І все, і ваш TÜV пройдено. Так що всім удачі, треба TÜV зробити, звертайтеся.